Дружній простір дав нам можливість реалізувати багато профорієнтаційних заходів, на які діти бігли з задоволенням і вже під кінець запитували, що буде наступного разу.
У дружньому просторі ми стали єдиною командою і непереможною.
Проект «Дружній простір» дав молоді дуже багато. Це і реалізація ідей, саморозвиток, навчання, виховання, взаємоповага, дозвілля, успіх, взаємопідтримка, радість один за одного. Всі ці емоції неможливо передати, напевно, простими звичайними словами.
Дружній простір – це цікавий досвід спілкування з талановитими людьми, майстер-класи та цікаво проведений час.
Завдяки проекту ми стали дружньою родиною, реалізували багато планів і задумів, провели величезну кількість майстер-класів, а також надали психологічну допомогу нашим діткам. Тож разом до перемоги!